Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою, рідний мій, балакати, як же ж тебе, Господи, просити? Я ще тільки починаю жити і не вмію я молитись, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять твої тіні, зупини війну на Україні. З поля бою всіх солдат чекаєм, і чи можем їм допомагаєм, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекались, щоб синів матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не разу від болю завмираєш. Так зроби, щоб усе скінчилось, щоби сонце миру засвітилось. Ти пробач, мій Боже, що тривожу, я бійцям молитвою поможу. <clears throat> Не відмов проханню, мій Спаситель, Україна теж твоя обитель, і на всіх любові твої досить, як дитина з вірою попросить. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, Україна не занапастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб усіх дітей живим був тато.